Це 0,4 ось лінія.
На навчальному полігоні студентів знайомлять з новітніми технологіями ремонту електромереж. На цьому майданчику готують провідних монтерів. Умови та обладнання максимально наближені до реальних.
Тут зроблена система, яка дозволяє вберегти вас від неправильних дій. Всі приводи, вони між собою зблоковані. Тобто ви не зможете вдіти заземлення, яке встановлене тут, на полюси під напругою.
Я про це чув, але це було зовсім не масово і десь за кордоном. А про нас, да, ми тут опинилися, і тільки зараз я зрозумів, що ага, в нашій країні це також запроваджується.
Серед студентів Ігнат Галушка. Каже, ще у школі знав, куди піде навчатися. В його родині династія електриків.
В мене ще дідусь по маминій лінії, він працював в енергомережах на підприємстві. За цим же принципом пішла моя мама, і на роботі вона познайомилась з моїм татом.
Віталій Головченко, провідний фахівець, каже, важливо показати усі етапи підготовки електромонтерів до роботи, обов'язковий інструктаж, необхідне обладнання та захисне екіпірування.
Ось такі от рукавички приміняються. Це рукавиці одягаються поверх діелектричних. Це рукавиці для виконання робіт на повітряних лініях.
Технологія, яку використовують найчастіше – робота на лініях під напругою. Це дозволяє не відключати тисячі абонентів під час ремонту. Єдині умови, коли не можуть так робити – опади і сильний вітер, каже майстер повітряних ліній Микола.
Ми в основні роботи всі проводимо під робочою напругою, не відключаючи наших клієнтів. Ми працюємо максимально швидко. Це дуже важливо, тому що зараз інтернети в кожного, там навіть повітряні тривоги, всі моніторять.
У 2019 році енергетики Дніпропетровщини першими в Україні почали застосовувати цей метод, каже начальник центру підготовки Віктор Бондаренко. З того моменту фахівці виконали понад 20 тисяч робіт без відключень. Наразі в області так проводять 50% усіх ремонтів.
Для майбутніх енергетиків це дуже важливо побачити реальні умови праці нашого персоналу, також набути досвід, який не знайдеш в навчальних аудиторіях.
Віктор каже, навчання енергетиків залежно від складності робіт триває від 3 днів до 3 місяців. За 2023 рік підготували майже 300 фахівців. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.